Всім привіт! Мене звати Колісник Євгенія Олександрівна. Я аудитор, бухгалтер, S E O City Life Consulting. Більше двадцяти років структурую і автоматизую бізнеси, консультую клієнтів у сфері фінансів і кайфую від своєї роботи. Тут ми будемо з вами розбирати всі фішки фінансові, які є на сьогодні, як правильно відкласти гроші, як правильно заощаджити і що робити для того, щоб створити подушку безпеки і, <laughs> саме головне, вільне майбутнє, вільне від того, що ви будете боятися завтра, тому що вас не вистачає коштів на ваше повсякденне життя. Сьогодні поговоримо про тему головні помилки жінок в бізнесі. Отож, поїхали. Чому багато жінок відкривають купу бізнесів та не встигли почати, вже їх закривають? Чому ідея класна, руки золоті, а прибутку немає? Чому жінки працюють більше, ніж чоловіки, а заробляють набагато менше? За цю годину ви зрозумієте, що зробити, щоб ваш бізнес, як у жінки, запрацював назавжди, і як уникнути цих фінансових пасток. Прорахуємо зараз всі типові помилки жінок в бізнесі. Помилка номер один. Жінка запускає бізнес від душі, не прораховуючи нічого. Давайте поговоримо приклад. Наприклад, жінка відкриває студію манікюру. Купила лампу, заплатила оренду, платить комунальні послуги. Проте не прорахувала б точку беззбитковості. Відповідно, грошей немає. Що потрібно зробити жінці? Порахувати постійні витрати, прорахувати точку беззбитковості, прорахувати маржу і, відповідно, встановити ціль фінансову для того, щоб досягти бажаного результату і не допускати таких неприємностей. Типова помилка номер два. Наприклад, багато жінок все люблять робити самі. Наприклад, бізнес, ну, то якщо перевести це чітко в ідею, бізнес рівний мені або бізнес рівний я. Яка помилка? Жінка все робить сама, приймає клієнтів, відповідає в месенджери, веде бухгалтерію сама, робить послугу сама, відповідно веде соцмережі сама, працює дванадцять годин поспіль і ще дві години, тому що їй не вистачає. Як результат, вона вигорає і не може підняти чек клієнту чи передивитися конкурентів. Який вихід із цієї ситуації? Відповідно, хоча б одну якусь дію делегувати, наприклад, чи ведення соцмереж, чи ще одну якусь дію, яку зможете робити не ви самі. Делегувати, наприклад, адміністратору записи дзвінків або налаштувати так, щоб клієнт мог записатися до вас сам. Помилка номер три. Відсутність позиціювання. Наприклад, психолог максимально хоче взяти велику нішу клієнтів. Не вибирає, що це, наприклад, або діти, або вагітні жінки, або жінки якогось відповідного віку. Що в результаті? Маленький середній чек як результат вигорання. Що потрібно зробити? Зупинитися, зрозуміти свою унікальність, а чому саме ви? І, відповідно, налаштувати таким чином вашу воронку продаж, щоб досягти бажаного успіху. Помилка номер чотири. Встановлювати максимально низьку ціну при відкритті з самого початку. З такою ідеєю, що я сьогодні не коштую дорого. І майстриня, наприклад, замість того, щоб брати триста гривень за свої послуги, брала сто п'ятдесят гривень за послуги.
Відповідно, їй не було часу передивитися додану вартість свого продукту та свою унікальність. Що потрібно зробити? Відповідно, якщо ви розумієте вашу унікальність, то і клієнт у вас, відповідно, купить ваш продукт, тому що ви унікальні і даєте те, що не може дати інша людина в цій ніші. Якщо брати, на приклади фінансових послуг, то що я можу дати, як ніхто? Проконсультувати фінансово так, щоб людина уникла помилок, які може допустити вона, якщо буде робити це сама і в неї взагалі немає ніякого досвіду в цій сфері. Тобто, що має знати жінка? Формулу ціни, розуміти свою додану вартість, регулярно переглядати тарифи і, відповідно, аналізувати конкурентів. Яка ще помилка дуже важлива, на, мабуть, помилка номер п'ять? Бізнес на емоціях. Багато жінок приймають такі рішення. Подивляться конкурентів на тіктоці чи ще десь. Подивляться, блін, ось у подруги получилося, чому в мене не получиться? Ілі когось копіюють. Відповідно, це емоційна фішка, яка не ваша, і ви не зрозуміли свою цінність і цінність свого продукту. Як результат, відповідно, вигорання, немає ні чіткого прорахунку бізнес-плану, ні розуміння конкурентів, ні стратегій. Відповідно, що з цього може получитися? Цей бізнес, не встигнувши відкритися, він закриється. Тому обов'язково дивимося конкурентів, розуміємо свою унікальність, прораховуємо бізнес-план на п'ять-чотири роки, ну і бажано короткостроковий план – це на рік і кожен місяць, і ви будете розуміти, а все-таки чому ви. Типова помилка номер шість. Відсутність фінансової подушки при відкритті бізнесу. Що ми маємо знати? Ми маємо знати постійні витрати, а постійні витрати – це те, що ви маєте покрити, незалежності від того, бізнес працює чи ні. Давайте візьмемо приклад. Тобто психолог відкрив кабінет власний, взяв кабінет в оренду, йому потрібно платити щомісячно комунальні та оренду. А було всього лише два клієнти за місяць. Що ми маємо? Збиток, резерву нема, тянемо кошти з сімейного бюджету. Це типова помилка, яку допускають всі жінки. Що ми робимо при відкритті бізнесу? Рахуємо модель, рахуємо бізнес-план як мінімум на рік та три місяці місяць. Що робимо? Створюємо резерв перед відкриттям на шість місяців витрат, як мінімум це покриття наших постійних витрат, це оренда і комунальні платежі. Маємо резерв, маємо спокій. Якщо мінімум клієнтів в перший місяць ви займаєтесь соцмережами, ви точно будете знати, що є звідки взяти ці гроші на власний розвиток. Та ще не забуваємо, що потрібно завжди відкладати десять відсотків на бюджет реклами. Ще яка помилка є жінок в бізнесу? Жінки, наприклад, дуже класно роблять торти, ну, або е, щось власними руками і нічого не роблять для того, щоб продавати чи рекламувати себе. Що жінка має зробити перед відкриттям власної справи? Наприклад, жінка робить торти та нічого не робить для цього в соцмережах, щоб продавати ці торти. Що вона має? Мінімальні продажі, купують тільки знайомі або знайомі знайомих. Що потрібно зробити? Відкрити власну сторінку, кожен день робити сторіс, постинги та рілси. Що ми будемо мати на результаті? Відповідно, якщо ми маємо воронку продаж, у нас буде більше прибуток. Тому типова помилка, не маючи маркетингу і не маючи воронки продаж, нічого не вийде.
Типова помилка номер вісім, яку я бачу у багатьох – емоційні покупки і неведення бюджету доходів і видатків. Ведення бюджету доходів і видатків – це запорука вашого майбутнього успіху в вашому бізнесі. Тому не ігноруємо, кладаємо бюджет доходів і видатків, довгостроковий, короткостроковий, на рік, три місяці, місяць і щотижневий. Розуміємо свої постійні витрати, змінні витрати і, відповідно, порівнюючи аналітику, маючи фактичні витрати, ви будете розуміти, а як досягти вашої фінансової мети. Ще типова помилка – відсутність бізнес-моделі та стратегічного і тактичного плану. Перед відкриттям любої справи потрібно зробити план стратегічний і тактичний. Стратегічний – це на три роки рік, тактичний – це на три місяці, місяць, тиждень. Відсутність стратегії що дасть? Нерозуміння конкурентів і, як результат, банкротство або праця в нуль. На прикладі, одна майстриня працювала в кондитерській в себе в районі та не аналізувала конкурентів і цінів, поки напроти неї не відкрила ще одна кондитерська. Відповідно, обсяги продажів в неї капітально впали. Аби була в неї стратегія з урахуванням розвитку її району, оце би помилка не повторилась би. Отож, підсумуємо. Успіх жінок в бізнесі залежить якраз від структури, від розуміння фактичних доходів витрат, від розуміння своєї стратегії і тактики і від аналізу фактичних витрат, точки беззбитковості та, звісно, постійні продажі, воронки продаж. Саме на курсі «Сама собі господиня» ми повністю розібрали, що таке бюджетування, що таке стратегія, що таке бізнес-план, як розуміти, на якому світі, як уникнути кредитів і як досягти бажаної подушки безпеки, а це рівне свободи. Беріть в шапці профілю курс по запису по мінімальній ціні, якщо вам буде це цікаво. Якщо ви хочете, щоб я розібрала ваш кейс особисто, записуйтесь на індивідуальну консультацію. З вами Євгенія Колісник, аудитор, бухгалтер, S E O Стілайф Консалтинг. Також діліться моїм відео лайками та вподобайками. Я буду вашим фінансовим консультантом.